Інформація про плани ворога атакувати Україну наприкінці листопада з території Білорусі не відповідає дійсності.
Вы не могли бы их попросить, чтобы они свои трупы забирали?
Головне управління розвідки Міністерства оборони України спростувало чутки щодо атаки з території Білорусі на північні кордони України наприкінці листопада. Розвідники припускають, що подібна інформація – це інформаційна спецоперація. Її мета – спровокувати Україну перекинути значну частину військ до кордону з Білоруссю, аби послабити наступальний потенціал Збройних сил на сході та півдні України, а разом та показати білорусам нібито злочинні наміри нашої держави атакувати територію Білорусі, тим самим провокуючи білорусів вступити в війну, йдеться в повідомленні. Крім того, в ГУР зазначають, що такі повідомлення мають на меті посіяти паніку серед українського суспільства і є частиною ворожих інформаційно-психологічних спецоперацій. На це вказує той факт, що спершу в подібних повідомленнях вказувалась дата можливого вторгнення двадцять п'яте двадцять восьме листопада, а за кілька годин ця дата змінилась на двадцять восьме двадцять дев'яте листопада. Наголошуємо, що Збройні сили України забезпечують надійний захист наших північних кордонів та готові в будь-який момент відбити атаку ворога. І не просто відбити, а знищити усе угрупування, де б воно не знаходилось, на території України чи на території Білорусі. Крім того, ми повідомляємо, що за даними розвідки, наразі на території Білорусі відсутнє ударне угрупування, яке може виконувати подібні завдання, повідомили в ГУР.
Друзі, у нас вже є наступний гість на нашому зв'язку. Це Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міноборони. Пане Андрію, вітання вам.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, насправді запитання з приводу Білорусі і раптової смерті міністра закордонних справ, особливо після саміту О Д К Б, і вже з'явилася інформація про те, що є загроза ліквідації Лукашенка з боку Путіна, аби фактично Білорусь вступила у війну і він поставив начебто маріонетку. Що ви скажете на цю конспірологію, яку ми читаємо в засобах масової інформації?
Іноді дуже цікаво зануритись в світ конспірології і шукати якісь теорії змов, але чутки коментувати насправді не дуже хочеться, тому що від цього мало користі. А ось зважати на реальний стан речей на фронті, на зведення, на офіційну інформацію нам справді варто. Є розуміння, що намагання Путіна втягнути Білорусь в повномасштабну війну, вони тривають, тобто це не новина і можуть продовжуватися і в майбутньому. Що стосується станом на сьогодні, то такого ударного угруповання, яке би могло результативно виконувати цю задачу, не сформовано на території Р Ф, навіть попри насичення Білорусі чмобіками, яке відбувається. Збройні сили самої Республіки Білорусі, режиму Лукашенка не можуть сьогодні надати таких послуг Путіну. Це не означає, що режим Лукашенка не підтримує Путіна. Підтримує. І ми знаємо, що і повітряні удари з території Білорусі відбуваються, а також постачання озброєнь і боєзарядів, і бронетехніки, танків, зокрема, які білоруський диктатор надає Путіну для війни проти України. Тим не менше, про повномасштабне вторгнення з боку Білорусі станом на сьогодні не йдеться. Якщо говорити про заміну Лукашенка, ну я можу тільки свою особисту точку зору сказати про те, що якщо уявити, що Путін йде і на цей безглуздий шаг, то крок, то не, не зрозуміло, які гарантії, що Білорусь тоді втримається взагалі в орбіті е, проросійського російського диктатора і рашистів.
А, так, пане Андрію, питання щодо повідомлень про те, що російські чиновники призначили пов'язаного з Віктором А. Януковичем, прокремлівського бізнесмена Армена Саркісяна, про це звітує «Українська правда», новим адміністратором в'язниць на окупованих Росією територіях України. І що йдеться тут нібито про створення нової приватної військової компанії, яка, яка буде сприяти існуючим паралельним військовим структурам Рамзана Кадирова. Що вам про це відомо?
Так, і «Українська правда», і багато е, національних і іноземних ЗМІ повідомили е, новину про призначення нового смотрящого, так званого, по російських колоніях, тюрмах, а також е, за в'язницями на тимчасово окупованих українських територіях. Е, Власне, ця інформація з посиланням на е, прес-службу Головного управління розвідки. У нас дійсно є така інформація. Е, Йдуть певні перетурбації, процеси всередині Росії, зокрема, е, намагання трошки послабити монополію Пригожина та на, на, на ринку, так званому, на в'язничному ринку і на ринку приватних військових компаній. Вочевидь, в Кремлі, принаймні в одній з веж, вже починають побоюватись такої, такої монополії, формування якихось самостійних суб'єктів, тому намагаються створювати противаги. По суті, для України з точки зору військової це нічого не змінює, тому що як сьогодні Пригожин монополіст, так і подальші смотрящі нові П В К продовжать практику використання російських в'язнів як гарматного м'яса. Ну, тепер це може бути перерозподілено між кількома існуючими вже приватними військовими компаніями, так званими, вони насправді не приватні, та? Тобто це все афільовані режимом Путіна і російським бюджетом структури. Ну, їх буде тепер більше. Що відбувається в банці з павуками, це дуже цікаво, але результат тут має бути один. Вони мають бути знищені, так і буде, українська територія буде деокупована.
Пане Андрію, розвідка повідомила, коли ворог може здійснити наступний масований ракетний обстріл. Дайте, будь ласка, нам деталі.
Ми, коли говоримо про такі речі, як масовані ракетні обстріли, ми все ж таки повинні розуміти, що мова йде не про прогноз погоди. Та? Тобто зараз вийшов сніг, і ми можемо відкрити прогноз погоди в Києві і подивитися, відповідає він дійсності чи ні. Практика показує, що підготовка до такого, до таких масштабних ракетних ударів, які відбувались там останнім часом з певною періодичністю, вона потребує часу для підвезення ракетного озброєння, для налаштування способів доставки, відпрацювання цілей, координати, багато чого іншого. Тобто в щоденному режимі такі масовані ракетні удари, сімдесят, сто і більше ракет, не можуть відбуватись, Росія не може собі це дозволити. Але якщо говорити про коридор в межах тижня, то так, така можливість підготуватися у них з'являється. Це що стосується, чи, чи буде він, ну це безпосередньо залежатиме від людини, яка буде віддавати такий наказ в даний конкретний період.
Пане Андрію, те, що вони намагаються створити так повний блекаут в країні, вони е, виправдовують тим, що це суттєво погіршить е, боєздатність З С У. Ці, чи, чи є ці заяви а, повною брехнею, як на вас?
Ну, вони є, очевидно, повною брехнею, що вже зазначено і визнано всіма міжнародними структурами, власне, із структур, із трибуни Радбезу ООН ми чули ці оцінки, і із європарламентарів від них чули такі оцінки, від багатьох правозахисників і спеціалістів, які і не спеціалістів, які розуміють, що таке конвенційна війна. Війна, яка ведеться збройними силами проти збройних сил. І, відповідно, коли е, збитки і шкода для мирного населення є більшою, ніж шкода для військової інфраструктури, то це не класична війна, це, власне, тероризм, чим і займається Путін.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.